Вони тут виставлені, наче на параді в День подяки!
Ти найняв мене за оголошенням і хочеш, щоб я мав суперсилу?
Виплюнь з рота негайно!
Це космічний динозавр!
Дядьку, де ключі? Я заведу цю хрінь.
Ти потрібен, пане, негайно.
Ви, мабуть, хочете знати, чому вони прилітають на землю.
Це вона через викрадення чи ніколи трансформерів не бачила?
І те, і інше. Тисячу років ми берегли її. Потаємну історію трансформерів. Тут, на землі. Щоб урятувати майбутнє, треба відімкнути минуле.
Стій!
Бій показує усе, на що здатний!
Кейт, я люблю тебе.
Що ти робиш?
Вмираю!
Він горохом стріляв!
Це був горох, а пройшло наче куля.
Два світи стикаються. Вціліє один.
Тримайтесь!
Я лишуся і воюватиму.
Що це? Це помилка.
Трансформери. Останній лицар. З двадцять другого червня у кіно.